Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні будемо говорити про ось таку новинку від FiiO, їх активні колонки SA1. В них вже є SP3, на який я колись робив огляд, але тут в нас інший індекс, інше позиціонування, інший дизайн. І тут в FiiO вирішили додати в колонки всі можливі цифрові входи, Bluetooth навіть з підтримкою LDAC, аналоговий вхід з підтримкою фонокоректору, вихід на сабвуфер і навіть підтримку параметричного еквалайзеру, тобто максимально наситити їх сучасними інтерфейсами і можливостями. В світі їх ціна складає $200, в нас буде дорожче через податки, але коли вони з'являться, то з'являться вони, звісно, в Porta.Fi. Опис буде знизу під відео. Тож давайте подивимося, що ми тут отримуємо, а анекдот дня сьогодні такий. Мої досягнення в спорті. Щодня нагладжую не менше, ніж 3 кілометри кота. Пропустимо цього разу розпаковку. В цілому коробка гарна, двошарова, зовнішня транспортна і всередині ще одна товарна коробка з ручкою, купа м'якого матеріалу, тобто запаковано все дуже файно. А всередині ви отримаєте дві колоночки. Я розумію, це несподівано, але все ж такий незвичний підхід. Далі пульт дистанційного керування. Тут в нас можливість обрати будь-які входи, зам'ютити їх, увімкнути, вимкнути, навігація по треках, а також зміна гучності, тобто доволі зручно. Далі ось такий кабель з двома RCA і 3,5 мм конектором. Ну, скоріш за все, це в першу чергу для підключення до звукової карти. Далі кабель для того, щоб з'єднати лівий та правий канали, і зовнішній блок живлення для цих навушників. Тож, як бачите, все, що вам може знадобитися. Для SA1 FiiO обрали такий трохи більш традиційний дизайн, на відміну від футуристичних металевих SP3. Ну, тут в цілому в них більш складний процес виготовлення. А тут в нас корпус зроблений з MDF, але навіть за вагою відчувається, що тут доволі помітна товщина. Він, взагалі відчувається як добротно зроблена річ, тобто немає ось цієї пластиковості, легкості або чогось такого. Ну і для аудіо це, мабуть, гарний знак. Знизу в нас ось такі гумові ніжки, і це, мабуть, найбільший як недолік або недорахунок FiiO, тому що насправді ці ніжки, роблять свою справу, але колоночки прям помітно покращують звук, якщо їх краще відв'язати від поверхні, на якій вони стоять.
Я використовую стійки від ISO Acoustics, і вони прям це роблять дуже добре. Плюс вони стоять ось так рівно, тому коли ви використовуєте їх в якості комп'ютерних колоночок, то їх бажано трохи ось так припідняти. З SP3 йдуть дуже гарні резинові гумові підставочки, які їх і ізолюють, і трохи нахиляють, і якраз вони добре працюють. Я дійсно сподіваюся, що FiiO щось таке зробить для цих колонок. Далі в нас позаду знаходяться всі елементи керування. Це в нас права колонка, активна, бачите, фазоінвертор такий цікавий. Далі в нас вхід живлення, вихід на ліву колонку. І тут багато всього. Ну, основний вхід, мабуть, це ось лінійний з двома RCA, а також тут можна перемикачем активувати передпідсилювач, можна активувати фонокоректор. А насправді, що дуже смішно, при підключенні до власного програвача FiiO TT13 вам цей фонокоректор не потрібен, тому що там вбудований фонокоректор і він не вимикається. Тому 13-ку треба підключати ось в цьому режимі RCA. Але з іншими програвачами, в яких або немає фонокоректора, або він вимикається, можна активувати це. І в цілому я так бачу, що зараз така пара з якогось не дуже дорогого вертака плюс активні колонки, вона стає популярною. Ну і завжди краще мати якусь можливість, ніж не мати. Плюс для програвачів ще в нас є ось цей термінал для того, щоб їх заземлити. Це в деяких випадках може покращити звук. І якраз у TT13 FiiO йде кабель з заземленням в комплекті. Далі в нас коаксіальний, оптичний і USB входи. Ну, також не забуваємо про Bluetooth з підтримкою LDAC, додатковий лінійний вхід із серії, ну, хай буде. І також вихід на сабвуфер. Тому в цілому дуже легко перетворити їх на 2.1 систему, якщо комусь це буде потрібно. У FiiO немає в планах, але може вони і випустять колись якийсь сабвуферчик до цих колонок. Було б, як на мене, доволі непогано. Є два варіанти кольорів для цих колонок. Це чорний з дерев'яними боковинками і плюс є чисто такий білий. Ну, може, в комусь в сетап воно краще впишеться. Елементи керування тут розташовані ось так справа, і це зручніше, вони під рукою, на відміну від SP3, в яких елементи керування позаду. Ну, це насправді ліва колонка, тут немає керування, я приніс ліву для порівняння. Але Тягнутися на задню сторону колонки можна, але не так зручно, як коли у вас все ось тут під рукою. Верхня крутилочка в нас відповідає за гучність, плюс вона обирає входи. І також навколо неї описаний світлодіодний індикатор. Далі в нас йде регулятор низьких частот, можна одразу крутити бас, скільки вам хочеться. І кнопка вмикання-вимикання. Також в цих колоночках є режим автоматичного вимкнення. Коли вони 20 хвилин не отримують ніякого сигналу, вони вимикаються, а потім, коли сигнал з'являється, вони вмикаються назад. Попереду в нас знаходиться 3,5 мм вуфер, він зроблений з целюлози, а також 3 чверті дюйма в нас твітер, зроблений зі сплаву алюмінію з магнієм. Цього разу FiiO вирішили закрити все захисними решітками і ось такі металеві кільця навколо динаміків, які додають певних акцентів, а також візуально збільшують їх розміри. Плюс в нас тут інфрачервоний вхід для дистанційного керування. Зручна штука, теж можна регулювати, якщо ви їх використовуєте в якійсь домашній аудіосистемі. В цілому, як бачите, дизайн гарний, елементів керування багато, інтерфейсів багато, тож все зроблено на класному рівні. Традиційно для FiiO ми маємо можливість використовувати застосунок FiiO Control, щоб змінити деякі налаштування. Для цього треба під'єднатися до колонок по Bluetooth, але, звісно, він буде працювати і коли обрані інші входи, то Bluetooth залишається активним саме для керування. Тут в нас зображення колоночки. Ну, оскільки я зараз підключений по Bluetooth, він показує, що LDAC задіяно. Тут можна змінити назву пристрою, якщо вам хочеться оновити прошивку, скинути налаштування Bluetooth, скинути всі налаштування і вимкнути ці колонки дистанційно, якщо треба. Далі ось цей режим зберігання енергії. Можна вимкнути звук, а також обрати, який з входів вам потрібен. Є налаштування еквалайзеру, і вони тут доволі серйозні, як в інших пристроях FiiO зараз. По-перше, в нас є 8 налаштувань, які створені для цих колонок різних, і 3 власних, які ми можемо налаштовувати. Плюс тут уся ця тема з онлайн зберіганням налаштувань і всім таким. Багатополосний еквалайзер, багатосмуговий. Тут можна покрутити там якось до своєї вподоби. Ну, а якщо вам хочеться відчути себе трошечки звукоінженером, в нас тут є параметричний еквалайзер, де ми можемо обирати частоту, Q, gain для цієї частоти. Коротше, можна багато чого змінювати дуже в багатьох місцях. Так, але поки що скину ці налаштування і вимкну еквалайзер.
Тож, так, зараз він їх там збереже і пропрацює, тому що так, скидаємо налаштування і вимикаємо еквалайзер. Далі в аудіо налаштуваннях можна змінити гучність, якщо нам треба, вони доволі гучні, тому в мене стоїть всього 3, і баланс каналів. А також є англійською інструкція. Цього разу вони навіть додали, як використовувати пульт дистанційного керування і як налаштовувати параметричний еквалайзер. FiiO дуже ним пишається в випадку цих колоночок, ну і, мабуть, це не дарма. Дуже гарна річ для активних колонок. Звісно, в розділі про звук мені б хотілося покласти десь тут мікрофончик, поперемикати різні треки, дати вам, ну, послухати. Звісно, це доволі нерозумна ідея, але в цілому дати якесь уявлення про звук цих колонок. Але, на жаль, YouTube доволі активно роздає страйки за порушення копірайту. І хоча, на мій погляд, таке використання музики підпадало би під концепцію Fair Use, ну, на жаль, маємо те, що маємо, тож чисто мій голос буде розповідати вам про те, що я тут почув. І, звісно, в мене обмежений досвід з маленькими колоночками, да й з великими теж. Але, ну, давайте, що ми тут маємо? Примітка номер 0, їм дійсно потрібна якась підставка. Якщо ви плануєте їх використовувати в якості колонок для кімнати, то це може бути якась така проста гумова ізоляційна підкладка під кожну колонку. Головне відв'язати їх вібраційно від поверхні. Якщо ж ви хочете використовувати їх в якості комп'ютерних колонок або, ну, чогось такого в ближньому полі, то дуже раджу їх припідняти і, можливо, нахилити, щоб звук йшов більше в бік вашого обличчя. Я їх використовую зі стійками від IsoAcoustics, які дуже їм пасують. Але, ну, будемо відверті, IsoAcoustics коштують майже як ці колонки. На щастя, на AliExpress багато всіляких підставочок під колоночки зараз з'явилися, є з чого вибрати. І це, мабуть, як головний апгрейд для цих колонок, тому що він одразу і помітно змінює їх звучання, роблячи його більш збалансованим. Тож, якщо скрутити бас на 0 і не вмикати еквалайзер, що ми тут маємо? Звук трохи схиляється в бік теплоти за рахунок того, що верхні частоти трохи послаблені, щоб не бути якимись мега-агресивними. Ну і плюс це в цілому колонки, які не претендують на студійні монітори або щось таке.
Тож, бас доволі приємний, його багато, він десь, ну, так, приблизно йде на глибину 60 Гц плюс-мінус, і це непоганий результат для таких невеликих колоночок. В нього непогана, знов-таки, технічність. І що цікаво, коли крутиш ось цей регулятор низьких частот, він додає не стільки вагу, а він більше насправді додає ударності і пружності. Тож тут не буде прям такого якогось приголомшливого басу, але його можна додати. Ну, там можна покрутити еквалайзер, але це якась, мабуть, окрема тема для розмови. Все рівно залишається певний характер самих колоночок тут. А цікаво, вже зробить FiiO колись, наприклад, як WiiM роблять корекцію для кімнати. Це було б доволі цікаво. Але так, давайте повернемося до цих колонок. Непогана роздільна здатність і також доволі непоганий звуковий тиск, коли це потрібно, особливо якщо слухати їх в ближньому полі. Це не буде якийсь там сабвуферний глибокий бас, але це буде непогано низькі, низькі частоти. Доволі технічні, але без зайвого фокусу на мікроконтрасті. Середні частоти теж, мабуть, трохи мають ухил в теплоту, що додає такої ваги вокалу, підкреслена динаміка, але не забагато. Знов-таки, це не студійні монітори, тому тут не буде там якоїсь максимальної роздільної здатності, там обертонів, мегаповітря або чогось такого. Але доволі приємно звучить з різними жанрами і стилями. Ну і верхні частоти, вони не агресивні, але вони тут присутні. Знов таки, да, в них відносно обмежена протяжність, тому не очікуйте прям чогось такого мегаповітря, але непогано все це звучить, збалансовано. Теж доволі добре вони будують сцену, ну, як для таких невеликих колоночок, в неї є приємна глибина з розділенням шарів. Ну і також є ось цей забавний ефект, коли у вас є стереобаза десь між колонками, і вже там вліво-вправо щось відбувається від цього. Ну і їх треба знов-таки відрегулювати там для максимального звуку за висотою відносно того, де ви їх будете прослуховувати. Тому що насправді FiiO зробили тут параметричний еквалайзер, але набагато більше дає переміщення самих колонок. В них дуже непоганий запас по гучності, навіть на десь 3, 4, 5 відміток гучності з 32, це вже доволі так потужно. <laughs> Цікаво, ми колись зможемо використовувати це слово без моментальних відсилок до всіх мемів в голові.
А я їх більше ніж на 16 не викручував, тому що в мене все ж є сусіди. Доволі гучно, непогано в маленьких кімнатах, без спотворень. Я не знаю, як вони будуть на максимальній гучності. Ну, думаю, що все ж таки FiiO це перевірили, і якихось спотворень великих не буде, але ну, на 16 все нормально і доволі чисто. Тому в цілому дуже приємний збалансований звук вони видають. Говорячи про порівняння, якщо відкинути, да, там такі незрівненні речі типу Елаків там, або навіть Shanling Jet, які я використовував доволі довгий час, єдина моделька, з якою я можу їх порівнювати, що залишається, це власне SP3 від FiiO. Але тут навіть самі FiiO, мабуть, намагалися розвести їх в трохи різні сегменти, позиціонуючи SP3 як трохи більш аудіофільську модельку, там більш роздільна здатність, нейтральніший і сухіший звук. Ну, відносно, він не сухий, але він сухіший. Тут трохи більше теплоти і звук більш аналоговий, менша протяжність верхніх частот, але все рівно тут достатньо технічний звук і приємний. Але головна різниця в тому, що SP3 вони більше створені для поєднання з чимось типу K7 або K9, або ну, якимось іншим таким більш серйозним джерелом. А тут в нас повний набір цифрових входів, і Bluetooth прямо з коробки, і можливість покрутити еквалайзер. Тобто це от якраз такий, як використовуючи термінологію десь середини нульових, центр мультимедійного всесвіту або щось таке. Це прям така от річ, яка проситься десь або біля комп'ютеру її поставити, або там десь біля телевізору, і під'єднати тут можна, мабуть, і приставочку, і щось там, якщо у вас є CD-плеєр або програвач, тобто от все це так поєднати, зручно перемикати, ну і в цілому отримати доволі непоганий звук. Насправді це краще, ніж умовні якісь там Logitech або щось таке. Не знаю, може там в короля колонок Edifier є щось в цьому сегменті схоже, але це, мабуть, треба досліджувати та порівнювати. Тому в цілому свою ціну вони більше ніж виправдовують і дійсно пропонують багато всього гарного. Дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.